Таємниці за межами осяжного, або ж іншими словами, ласкаво просимо у клуб а, Орден Аркхему. А, і його ведучий, його прийнято його так називати, Романович. Що ж, вітаю тебе на своєму клубі, сподіваюсь, ти поставив лайк і підписався на цей канал, адже ми читаємо те, що ніколи не має бути написаним. І в сьогоднішньому відео я поділюся з трьома книгами про те, чому ж НАСА раптом припинила досліджувати нетрі глибин океану і різко переключилася на космос. Ви думаєте, що просто космос цікавіший? А я думаю, тут причина зовсім інакше. Сьогодні ми в цьому а, переконаємось, і я вам дам три причини, чому саме НАСА, на мою скромну думку, змінила с-, е, свій напрямок чи курс. Отже, поїхали. Першу книгу, яку я хотів вам презентувати, почнемо ми все-таки з класики, Вільям Хоуп Ходжсон. І книга називається «Подорож е, команди на шлюпках», називається «Гленкаріг». Команда моряків після кораблетрощі на маленьких шлюпках намагається дістатися якоїсь суші, хоча б суходолу, і перепливають через Саргасове море. Але на ті вік, в ті часи Саргасове море мало дурну славу, і хлопці в цьому досить таки переконались на собі ж. Що ж сталося з хлопцями? Ну, там просто не позаздриш, як кажуть. А, читати цю книгу вночі, не те, щоб вночі, я навіть і в білий день не рекомендував, але це моє попередження. Далі все залежить від вас. Я вас попередив, тому а, <laughs> це вже далі ваше рішення, читати цю книгу чи ні. І я б не радив, особливо, що вночі. Тобто морські жахи тут присутні, а вважаючи, що це класика, вони тут розписані так, що ви їх запам'ятаєте надовго. Отже, е, їдемо далі. І продовжуючи тему Саргасового моря, не, не можу не згадати книгу, яка називається а, «Мертве море» від Тіма Карена. А знову ж Саргасове море, і, але в цей момент, ну, корабель потрапляє досить таки густий туман, до, і по консистенції він досить таки незвичний, жовтий з різними запахами, але те, що ховається у тумані, досить таки не проти поласувати людською плоттю. До, до, роман з одного боку нагадує повість «Туман» від Стівена Кінга, але трошечки да, з морським таким от акцентом. Але повірте, читаючи цю книгу, ви назавжди перехочете купатися в різних водоймах, починаючи з невеликих озер, закінчуючи морями чи океанами. Ця книга викликає фобію, яка називається таласофобія. Тому можете сказати, не дякуйте. Все у ваших руках, і книга, відповідно, також. Тім Карен, Чорне море, о, Мертве море, перепрошую, до вашої скромної уваги. І третя книга на сьогодні від американського письменника Джон Langan, який, і книга має назву «Рибалка». Двоє друзів, які стали вдівцями, так, втратили своїх дружин, вирішу, вирішують е, трошки від, від, відволіктись, переключитися і вирішити порибалити у відомому голландському, у голландській затоці, перепрошую. Але те місце, куди вони прямують, сповите легендами про те, що був рибалка, який витягував звідтіля монстрів, і легенда, те, що говорилося тоді, має місце бути у сучасних реаліях. Історія досить таки глибока, тобто діло не в тому і не в тих монстрах, і не в тому, що в водах ховається щось страшне і неминуче. Звісно, в водах є там дещо, але справа зовсім не в тих монстрах, а справа в тому, чи ладні ми заплатити ту ціну, аби повернути те, що, здавалось би, відійшло у вічність. Люди, які, можливо, читали цю книгу, зрозуміють, про що я кажу. Є ті речі, які, які пішли від нас у далеку вічність, і там їхнє місце, і не бажано їх повертати туди, звідкіля вони пішли, так би мовити. Тому книга досить таки високим психологізмом, і кінцівка просто розірве вам мозок. Ну, звісно, пару морських чудов, чудовиськ там присутні. Ну, і не парочку, ну, звісно, це треба читати книгу, я все розказувати не буду, а щоб не, не, не розвіяти ту всю інтригу, яку я тут навіяв. Отже, третя книга – це Джон Langan, і називається вона «Рибалка». Отже, давайте підсумуємо. До вашої уваги в цьому ролику було представлено три книги Вільяма Ходжсона, Тіма Карена і Джона Langan. Усі три вони унікальні, всіх їх об'єднує тема жахів, а саме водних жахів у морській стихії і так далі. Тому а, читати і бажано його вдень, але я вас попередив, можете і вночі. Я не ручаю за те, за те, за вміст цієї книги, що він з вами зробить вночі. А якщо ви знаєте ще книги щодо морських жахів, пишіть їх у коментарі. А, не забувайте ставити знову ж таки лайки, підписуватися на цей канал, на, на наш телеграм-канал. Буду бачити кожного з вас е, і долучайтесь до Ордену Аркхема. Ми маленька спільнота, а як де таємниці за межами осяжного. А з вами був е, Романович, ми не прощ... і це був з вами Орден Аркхему. На все добре.